Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає.
Хай насіється із неба те, чого усім вам треба. Хай зійде вам Божа ласка, і в життя приходить казка.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде.
Шановні представники адміністрації, викладачі та здобувачі освіти, прийміть сердечні вітання з різдвяними святами та Новим роком. Нехай прекрасні зимові свята принесуть нам перемогу та мир, спокій і злагоду та впевненість у майбутньому.
Нехай прийдешній 2024 стане роком успішних починань, дивовижних відкриттів, зустрічей з цікавими людьми. Бажаємо вам бути сміливими у пошуках нових ідей, знаходити натхнення у дрібницях і бути впевненими у власних силах.
Щиро бажаємо нашим викладачам, щоб улюблена робота приносила тільки задоволення, нових звершень, сумлінних студентів, успіхів та кар'єрного зростання, а здобувачам освіти зичимо креативності та наполегливості.
Нашій країні бажаємо якнайшвидшої перемоги, відбудови та подальшого процвітання.
Віримо, що попереду нас чекає багато щастя, позитиву та можливостей в мирній Україні.
Щасливих новорічних свят!